У мене були проблеми з серцем. І в мене відключалася пам'ять. Я дуже переживала, страдала, мені дуже погано було. Але ж завдяки врачей зараз мене обновили життя. У мене зараз з серцем дуже добре.
89-річна пані Зінаїда розповідає про свій стан здоров'я за останні кілька місяців, відколи у неї розпочалися критичні проблеми із серцем. Аби не ризикувати, вона одразу звернулася до лікарів. Донька пацієнтки Любов розповідає, сьогодні для її мами проведуть важливу операцію, яка зможе врятувати їй життя.
3 місяці ми маємо ці такі проблеми, і вони все гіршали, гіршили симптоми, поки ми не звернулися. Нам порадили поставити клапан. Але перед тим, на фоні того, що в неї звужена судина, вона втрачала пам'ять, їй поставили ще кардіостимулятор. І вона їй стало краще значно, ну, але першу причину ми повинні усунути. Віримо і надіємося, що Бог управить лікарям і руки, і розум, і все буде добре.
Так, сьогодні у Рівненській центральній міській лікарні команда досвідчених кардіохірургів провели для пані Зінаїди процедуру TAVI – транскатетерну заміну аортального клапану.
Кардіохірурги пунктують верхівку серця, заводять через неї провідничок, на який одягається спеціальний катетер. Він проходить в позицію аортального клапану і надалі буде слугувати таким шляхопроводом для системи доставки з, власне, аортальним клапаном всередині нього.
Подібну операцію на Рівненщині проводили вперше. Для цього залучили досвідчених кардіохірургів із Києва. Команда із 12 фахівців проводила унікальну процедуру TAVI близько години.
Саме сьогодні ми виконували через верхівку серця, бо ці процедури також виконують через стегнову артерію, але ми вирішили, що тут ми будемо виконувати саме через верхівку серця. В чому перевага цих операцій? В тому, що перше, не підключається апарат штучного кровообігу, бо на всіх операціях на серці треба підключати апарат штучного кровообігу, це раз. І друге, що імплантація клапана відбувається без зупинки серця. Тобто для людей похилого віку, поважного віку, які є старше 75 років, це є найоптимальніший і найсучасніший метод лікування вираженого стенозу аортального клапана на сьогоднішній день в світі.
За словами завідувача відділення інтервенційної кардіології Романа Овсійчука, тепер на пані Зінаїду чекає реабілітація. Втім, зазначає, вона буде недовгою, оскільки операція пройшла успішно.
Враховуючи, що був була застосована дана методика і малоінвазивний доступ, реабілітація буде не така тривала, як при великому втручанні, тобто коли розтинається грудна клітка, є стернотомія. Ось, враховуючи, що тут є маленький розріз 3 см, реабілітація буде до тижня часу. Через тиждень часу пацієнтка буде почувати себе так, як і до хвороби, скажімо так, до перших проявів хвороби. Знаючи її вподобання, так як вона нам розповідала тоді, коли поступала, її дочка, що бабуся дуже захоплювалася сауною, і ще 2 роки тому вона відвідувала сауну. Тепер я сподіваюся, що в неї буде така можливість.
Роман Овсійчук додає, для пані Зінаїди, як і для усіх інших пацієнтів із діагнозом аортальний стеноз, операцію TAVI проводять безкоштовно. Нині її фінансує держава. Ольга Соколюк, Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.